Зона комфорту – це не просто метафора. З точки зору нейробіології, наш мозок прагне економити енергію і тому надає перевагу значним патернам поведінки. Все, що звичне, для нього це ок. Коли ми стикаємося з необхідністю змін, активізується мигдалеподібне тіло як частина лімбічної системи, що відповідає за реакцію «бий або біжи». І у діловому середовищі це проявляється як прокрастинація. Згадайте себе, коли не хочеться робити якісь складні завдання, які виглядають масивними, незрозумілими, невчасними. Це воно і є. Відмова від нових проєктів або надмірне планування без конкретних дій, коли нам хочеться пописати в блокнотику замість того, щоб почати реально діяти. Давайте спробуємо продіагностувати себе. Перед нами тест, що таке зона комфорту з точки зору нейробіології. Зараз саме час приготувати блокноти і записати кількість відповідей А, Б і С. Потім ми їх порахуємо, і я скажу, який з того результат. Отже, перше питання. Як часто ви відкладаєте важливі дзвінки або зустрічі, які можуть відкрити нові можливості? Варіант А – майже ніколи, Б – іноді, це досить часто. Друге питання. Чи буває у вас відчуття, що ви не готові взятися за нове завдання, навіть якщо маєте відповідну кваліфікацію? А. Майже ніколи, Б. Іноді, це досить часто. Що ви відчуваєте, коли потрібно прийняти рішення в умовах невизначеності? А. Майже ніколи не відчуваю якогось страху, іноді відчуваю і досить часто відчуваю страх.